Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом. Сьогодні Свята Церква молитовно шанує пам'ять великого святого Миколая Чудотворця. Миколая Чудотворця шанують у всьому світі, во всіх церквах, і навіть атеїсти, і навіть мусульмани знають про такого християнського святого. І сьогодні, як в Святому Євангелії ми чули, що коли Господь казав, що я прийшов не для того, щоб творити волю свою, а волю пославшого мене Отця, так само і Миколай Чудотворець. Він народився для того, щоб не творити волю свою, а творити волю Бога, для того, щоб жити во славу Божу і на благо Святої Його Церкви. Він народився близько 260 року, народився в благочестивій сім'ї. І його дядьком був єпископ тоді тої області, якого звали також Ніколай. І тому батьки назвали майбутнього святителя в честь свого дядька єпископа також Ніколаєм. І ось цей дядько взяв його під свою опіку, і святитель Миколай також жив і возростав тільки в церкві. Був на богослужіннях, навчався Святому Письмі, навчався в богослужбових текстах. І ось в такому благочестивому середовищі він виріс. І ось коли прийшов час, Господь його призивав на єпископське служіння, митрополит тої області помер, і єпископи зібрались для того, щоб вибрати нового. І ось вони не могли вибрати, тому що вони не могли зійтись в тому, кого їм вибирати. І ось одному єпископу було откровення Боже, і він сказав, що завтра перша людина, яка увійде в храм, і назвав його ім'я Миколай, того вибере во єпископи. Це єпископ розказав іншим, і вони прийшли дуже рано в церкву і чекали, хто ж війде першим. І ось першим входить на богослужіння будущий святитель Миколай, тому що він саме перший завжди, саме раніше приходив на службу. І ось вони запитали його ім'я, він сказав Миколай, і вони зрозуміли, що це угодник Божий, якого потім возвели в єпископський сан. І ось після того, як святителя возвели в сан, він сказав, що якщо я вже буду в цьому сані жити, то я вже дійсно маю посвятити все своє життя Богу. Він і до того роздавав своє майно, яке йому залишили батьки, на нужди нужденних, страждущих, бідних. А ось після того, як він уже став в єпископському сані, він уже повністю посвятив своє життя Богу. Святий Миколай був надзвичайно милосердним. Він дійсно жив заради інших і сотворив стільки чудес при своєму житті, а також після своєї смерті, як ми читали в Акафісті, що не можна злічити як пісок морський і як саме море, таку велику кількість чудес по його молитвам Господь звершує для християн.
І одного разу, коли в його області один чоловік, якого були три дочки, який став бідним, і він був в такому відчаї, що готовий був віддати своїх дочок в дім розпусти, для того, щоб хоч якось заробляти гроші. І ось після того, як святитель Миколай почув цю звістку, він почав кожної ночі, ну не кожної ночі, почав ночі іноді приходити і кидати йому у вікно такий гаманець шкіряний з золотими монетами. І ось так він спас цих трьох дочок від такої ганебної участі. І потім батько покаявся, видав дочок заміж, і таким чином він спас їхні душі. І ось після цього саме випадку у нас є традиція, щоб ми діточкам в день пам'яті Святого Миколая дарували також подарунки. Потім святий Миколай, коли був раз в подорожі на кораблі, один з моряків впав з мачти і розбився насмерть. І ось, коли святий Миколай молився над його тілом, Господь по його молитвах воскресив цю людину. І святий Миколай також був на Першому Вселенському соборі разом зі святителем Спиридоном. І як ми читаємо з церковного предання, що Перший Вселенський собор зібрався для того, щоб вирішити вчення Арія. Арій – це був також константинопольський єпископ, який учив, що Христос не є Богом. Христос не є Богом, а просто є саме більше творіння Боже, що Він з'єднаний з Божеством на самому вищому рівні. Тобто Він умаляв Святу Трійцю. І ось ми знаємо, коли були перепалки, коли були спори на соборі, святитель Миколай настільки розпалився такою ревністю і любов'ю до Бога, що навіть вдарив ладоню оцього Арія для того, щоб з його уст не ісходилася єресь. А після того святитель Спиридон взяв цеглину, жав її, і вверх пішов вогонь, вниз потекла вода, а в його руці залишилась глина. І ось таким образом і святитель Ніколай, і святитель Спиридон для всіх отців засвідчили, що Бог є Трійця. Трійця єдиносущна і нероздільна, що це є велика таємниця для нашого розуму, але це істина. <clears throat> І ось таким чином ми їм завдячні для того, що вони нам преподали оце істинне вчення про Святу Трійцю. Після своєї смерті, звичайно, після того, як от саме цікаво, що після того, як святитель Ніколай дав оцю пощочину цьому Арію, всі отці після того зняли з нього сан. Зняли з нього єпископський омофор, але на наступну ніч також председателю собора являється Господь, являється таке видіння, що Господь йому дає Євангеліє, а Пресвята Богородиця, як на іконки ми бачимо, дає йому святительський омофор, тобто свідчення того, що Господь назад йому вертає єпископське достоїнство, що таку міру він зробив, але Господь його пробачає і хоче, щоб він був єпископом його церкви. І після цього видіння святі отці Йому залишили сан, і після того він почав трудитися також на благо церкви. Ну, а після своєї смерті, звичайно, ми знаємо, що по молитвам святителя Ніколая він допомагає кожній людині. Так, і не дарма навіть в нашій землі от є такі три іконки, які є в кожному домі, напевно. Це Христос, Богородиця і Миколай Чудотворець. Тому що цього угодника Божого молитви Господь чує дуже сильно. І всі, якщо є якась нужда, чи путешествие, чи нужда, чи хвороба, всі, звичайно, першим ділом прибігають до Ніколая Чудотворця, до його заступництва, тому що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. І так само, як ми просимо один одного молитв, так, своїх рідних, близьких, друзів, що помоліться за мене, тому що в мене якась нужда чи потреба, так само ми прибігаємо до молитви святих. А якщо святі – це є самі ближчі друзі Божі, які вже знаходяться у престола Божого, то, звичайно, їхні молитви до Господа доходять дуже швидко. І також після своєї смерті святий Ніколай Чудотворець робить великі чудеса. Також і воскресіння, і зцілення. І ось навіть в нас на Русі було надзвичайне чудо і надзвичайна ікона, яка була в Софії Київській, яка називалась Ніколай Мокрий. Ось одного разу одне сімейство, воно подорожувало з Києва в Вишгород на пам'ять святих Бориса і Гліба, мощі яких ще були тоді в Вишгороді. От вони приплили на лодці, щоб добратися Вишгорода, і після служби, після бдіння вони вертались назад, і мама задрімала і випустила немовля своє з рук, і немовля потонуло, і горя не було меж. І вони от весь шлях і всю ніч молилися Богу, молилися Ніколаю Чудотворцю, щоб Господь якось помилував. І ось на наступний день у службі вже в Києві, в них вдома, в Святій Софії, коли прийшли люди відкривати храм, вони почули дитячий плач. І вони спочатку не згодували, що це може бути. А потім, коли вони взялися шукати по храму, вони побачили, що на клірусі біля ікони Ніколая Чудотворця лежить немовля, все мокре і в такій водяній тіні. А ікона Ніколая Чудотворця вся мокра і з неї тече вода. І ось після того, як вони возвістили єпіскопу, що таке сталося, що це робиться, так, єпіскоп вийшов до людей і спитав, чи є ця дитина плаче. І ось ці батьки задумали, що це таке, підбігли до дитини і дійсно дізналися, впізнали свого немовля. Отаке величайше чудо можуть робити наші святі. Тому, дорогі брати та сестри, будемо пам'ятати, що дійсно ми повинні, як і Ніколай Чудотворець, брати примір, брати приклад в Милостині і в тому, щоб жити по волі Божій і щоб втілювати волю Божу. Так? Творю не волю свою, а волю пославшого мене Отця. А Божа воля для кожної людини – це те, щоб людина жила по Божих заповідях, по тому, щоб вона йшла оцією стежинкою спасіння, церковним життям, для того, щоб війти вузькими вратами в Царство Небесне. І коли людина буде так жити, то, звичайно, вона може спасти свою душу і спасти душі інших, послужити Богу і послужити своїм ближнім во благо і їхнього спасіння. Тому будемо не забувати брати приклад з наших святих, не забувати, що дійсно сама більша воля Божа в людей – це те, щоб люди любили один одного, щоб люди любили ближніх і жили не тільки для себе, а жили і піклувалися нуждами інших своїх рідних, близьких друзів, які їх оточують. Тому будемо пам'ятати, що саме більша заповідь – це возлюбити Бога всім серцем і возлюбити ближнього як самого себе. І дійсно старатись так жити. Спасибо.